Великою помилкою дуже часто буває, коли клієнти списують рекламні бюджети на товари, яких немає в наявності.
Ну, блін, зручно, да? Я там налаштувала. Скільки часу на це, до речі, йде? І от вже використовую, вже мені там легше, ніяких помилок нема.
Зараз вже українські системи виходять на такий рівень, які не лише задовольняють там потреби людей, які використовували 1С, а і роблять якісь речі набагато краще. Це дуже застаріла система, на мою думку, і зараз є рішення, які вже набагато краще. І рекомендую всім переходити на український сервіс.
Варто нові бізнеси відкривати вже на сучасному гнучкому сервісі софті.
Ми можемо багато іншого надати користувачам, які торгують в інтернеті.
Наші рішення тут стакаються, як то кажуть. Вітаю, це новий запис «Що там є кама». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні у нас важлива дуже зустріч з Іваном Мунтіяном. Привіт, Іване.
Привіт, Олена.
Іван Мунтіян, співзасновник сервісу Tradeevo.
Дуже дякую, що ти завітав. І ти є співзасновником сервісу TradeEvo. Ви зробили класний сервіс, маємо інтеграцію Shop-Express і TradeEvo. І сьогодні таке запитання, яке хвилює дуже-дуже-дуже багатьох, особливо виробників, які продаються в інтернеті. Як налагодити актуальність залишків товарів та цін в інтернет-магазині і всіх каналах продажів?
Дякую за запитання, але спершу хотів би розповісти взагалі, навіщо мати актуальні залишки та ціни. Ось, є декілька причин на це. Перше – це рекламні бюджети. Великою помилкою дуже часто буває, коли клієнти списують рекламні бюджети на товари, яких немає в наявності. І коли на ринку немає якогось товару, то, звісно, клієнти знаходять ваш товар і намагаються його придбати, клікають і списують рекламні бюджети, якщо цей товар там є дефіцитний. Друга проблема, яка є, це якщо ви продаєте свої товари не лише на своєму інтернет-магазині, але й на маркетплейсах, то багато маркетплейсів слідкує за цим показником і намагається якось впливати на своїх продавців так, щоб їх товари та ціни та товари були завжди актуальними. Ось тому вони впливають на рейтинг, на видачу і так далі. І це безпосередньо впливає на ваш бізнес. Також давайте розкажемо, як це автоматизувати, як все ж таки підтримати актуальні залишки. Для цього слід використовувати системи або облікові, або інші системи, які дозволяють вести в єдиному місці залишки товарів, і потім цю інформацію про ці залишки транслювати на всі ваші канали продажу, на ваші інтернет-магазини, маркетплейси та інше. Також важливою частиною цієї системи є можливість якраз і забрати інформацію про ваші замовлення в цю систему.
Для того, щоб система розуміла, що десь прийшло, наприклад, на Shop-Express прийшло замовлення, придбали там 3 одиниці товару, система розуміє це, списує з залишків з вашого складу і інформує всі інші там маркетплейси, грубо кажучи, передає інформацію, що вже кількість цього товару менше на 3 одиниці.
Абсолютно вірно. Це мрія кожного, хто організовує сталий такою самопрацюючий омніканальний бізнес по продажу товарів всюди, <laughs> і в офлайні, і онлайні. Супер. Розкажи, будь ласка, чи це міксується? Які канали найчастіше використовують для продажів там маркетплейси, власне, інтернет-магазин і от, може, вже якісь історії такі є клієнтські, що сказали: ну, блін, зручно, да, я там налаштував, скільки часу на це, до речі, йде? І от вже використовую, вже мені там легше, ніяких помилок нема.
Спочатку, які категорії, ну, для яких категорій клієнтів це буде більш цікаво. Перше, це клієнти, в яких велика кількість SKU, велика кількість товарів. Для них завжди проблема мати актуальну, ну, взагалі актуальну інформацію про свої товари навіть на своєму власному сайті. Тому, коли ми безпосередньо наша система вирішує цю задачу, є можливість робити масові зміни товару, ну, інформації про товар або ціни, наявність, ще щось. І таким чином ви автоматично міняєте це все ну, на всіх своїх каналах продажу. Ви запитали, які саме це зазвичай там пром, розетка, власні інтернет-магазини, в залежності від категорії товару. І система автоматично міняє там цю інформацію. Так само обмінюється з маркетплейсами інформацією про замовлення, і вам не потрібно вертатись, тобто використовувати там 4-5 особистих кабінетів різних маркетплейсів, конструкторів сайтів, там прайс-агрегаторів і так далі, для того, щоб ввести актуальні ці ціни і наявність. Якщо у вас велика кількість замовлень, то для вас це дуже актуально, тому що там на промі прийшли якісь замовлення, прийшли на Shop-Express замовлення, і вам потрібно цю всю інформацію актуалізувати, і це робить система автоматично. Тобто зробити це досить швидко. Ми рекомендуємо вести залишки на нашій стороні, тобто додати до нас цю інформацію про товари. Наша система допомагає також дуже швидко зробити прайс, який ви можете додати або, ну, вивантажити товари на маркетплейси та сервіси, на які ви можете зробити безпосередньо сайт. От, до речі, з Shop-Express у нас дуже гарна інтеграція по API. Це дозволяє, не всі сервіси дають таку можливість, тому це дуже зручно, коли система — це найкращий варіант інтеграції, ми можемо обмінюватись як цінами, залишками в автоматичному режимі, ось так і передавати всю іншу інформацію про товар, там, ну, що стосується контенту і так далі.
Клас, дуже дякую, що зробили таку інтеграцію. Дійсно, це вирішує чимало задач обліку та порядку в товарних залишках і цінах. От, наприклад, коли у нас вже чимало працює саме товарних таких виробництв, да, коли у них немає налагодженого складського такого товарного обліку, скажімо прямо, то, звичайно, інтернет-магазин, він обмінюється інформацією там по замовленнях з маркетплейсами, да, самі між собою вони спілкуються. Але якщо на бекенді позаду немає гарної складської системи, то де знати, що цього товару у тебе всього там 100 одиниць в одному розмірі в S, а в М футболок у тебе там 200 одиниць, наприклад, коли вона закінчиться, і чи дошивати їх, чи дозамовляти. Тобто такого немає. І, звичайно, краще, коли в тебе є цей бекенд, коли в тебе є серце обліку <laughs> товарного, звідки інформація забирається і роздається у всі канали продажів, в тому числі інтернет-магазин знає про актуальні залишки, і як один з прямих каналів продажів передає інформацію про продані товари назад в цю систему. Типу, ага, за там добу саме інтернет-магазином було продано, наприклад, 50 замовлень, прийшло певних таких, таких, таких товарів, значить, залишилось стільки. Відповідно, в товарних рекламах і на маркетплейсах ми це показуємо, да, в режимі реального часу. А якщо щось ні, то не показуємо, немає скріплення. Тобто це здорове життя бізнесу товарного. Я дуже вам дякую за те, що зроблено, працює, і тепер наші продавці в онлайні, які щось виробляють, продають, можуть використовувати. Можна таке болюче питання, я не готувалась і, певно, тобі не попереджала, але я запитаю, важливо знати твою думку. Підкажи, будь ласка, для всіх нас, 1С, що думаєш, що можна почути про
Ой, на жаль, в мене був досвід використання цієї системи в іншому бізнесі. Система дуже складна, колись вона дуже застаріла, використовувала, не було альтернативи якоїсь для побудування якихось систем, але зараз вже українські системи виходять на такий рівень, які не лише задовольняють там потреби людей, які використовували 1С, а і роблять якісь речі набагато краще. Ну, використання 1С, у нас є, до речі, інтеграція з 1С, дехто з клієнтів ще використовує, на жаль, вони вимушені використовувати, тому що деякі бізнес-процеси в них зав'язані, і вони намагаються вийти якби з цього. Поділюся нашими інформацією з приводу розвитку нашої системи. Ми зараз доробляємо функціонал, який буде цікавий якраз дрібним виробникам, стосується не лише складського обліку, а обліку матеріалів, готової продукції, функціонал, який буде дуже корисний для дрібних виробників. Повертаючись до питання 1С, це дуже застаріла система, на мою думку, і зараз є рішення, які вже набагато краще. І рекомендую всім переходити на український сервіс.
Супер. Одразу вибираємо український софт, не обираємо ворожий. І якщо швидкої можливості немає, то все одно думаємо, як переїхати, перенести. Так? Потроху, потроху, але все це рухати. Ну і новеньке дійсно не варто запускати на чомусь старому, варто нові бізнеси відкривати вже на сучасному гнучкому сервісі, софті. Дякую. Чи довго тестували, розробляли Tradeevo і <laughs> скільки часу зайняло?
Tradeevo більше 8 років ми займаємось саме Tradeevo. Tradeevo пережило багато таких змін та перевтілень, скажімо так. Це була система, яка орієнтувалась на західний ринок як дропшипінг-платформа цифрових товарів. Потім ми перейшли в роботу з українськими клієнтами. Потім ми в якийсь момент зосередились саме на українському ринку, тому у нас всі інтеграції, ну, чому я раджу українські системи, не лише з приводу підтримки українських підприємців, але ці системи, якщо ми кажемо, ну, про функціонал, вони заточені саме на український бізнес, на українські інтеграції. Це те, що ви не отримуєте в інших закордонних системах. Ось якихось, може, більш відомих, більш продуктивних, але локальні задачі, мені здається, краще вирішують саме українські системи. Ось тому ми вже 8 років це вдосконалюємо систему, розвиваємося в різні напрямки. Ми зараз з вами обговорили лише одну частину нашої системи і переваги, які вони дають в рамках цієї бесіди, але також ми можемо багато іншого надати користувачам, які торгують в інтернеті. Чи то постачальники.
Внизу цим відео тут будуть всі контакти, лінки, щоб більш детально дізнатися про Tradeevo та можливості, замовити спілкування з менеджером, протестувати і дізнатися, чи підходить і як саме використовувати для вашого товарного бізнесу Tradeevo як систему обліку та автоматизації. Тоді у нас чудовий меч. На Shop-Express можна легко, легко однією кнопочкою створити інтернет-магазин, також він буде заточений під всі потреби продажів саме в Україні, і ще й підходити до міжнародних продажів, якщо підприємство масштабується, вже на експорт виходить, все ж це можна зробити з одного магазина. Не треба розробляти, нічого ТЗ ставити. Добрий робот, конструктор робить це автоматично за 10 секунд. Ви одразу отримаєте в тестування ваш інтернет-магазин на льоту, одразу в адміночці. І шляхом далі-далі простих підказочок можна все подивитись, налаштувати і навіть запустити свій магазин самостійно на вашому домені. Ну а Tradeevo чудово підключиться для вирішення самопорядкування, да, от задач з обліку товарних залишків та цін, що дуже потрібно далі для ефективного веб-маркетингу. Тому супер, наші рішення тут стакаються, як то кажуть.
Ми своїм клієнтам теж вас рекомендуємо, тому що багато починають бізнес, шукають, як продавати свої товари, через які канали продажу, які системи для створення інтернет-магазинів використовувати. Тому я теж радий, що в нас є тепер інтеграція, ми можемо сміло вас рекомендувати і нашим клієнтам.
Партнерство дійсно це рішення, яке може спробувати кожне підприємство, яке вже торгує або починає тільки бізнес і задумується, як правильно організувати на старті, щоб потім не гаяти час на переробки. І можна протестувати це абсолютно безкоштовно. У нас рішення, у вас, певно, є такий тестовий період, так? Є можливість бачити, тестувати. Тому це чесний старт, і ми разом робимо, я впевнена, важливу справу для розвитку економіки України, для розвитку e-com торгівлі в Україні. І запрошуємо дійсно наших любих всіх виробників тестувати та користуватись українським спеціалізованим софтом і рішеннями. Дуже дякую тобі, що прийшов і розказав.
Дякую, що запросили і дали можливість розказати про себе та про наш сервіс.